Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую вас до перегляду розкладу пасьянса для знака Зодіака Тілець на період листопад дві тисячі двадцять третього року. Нагадую, друзі, що цей пасьянс трохи завеликий, але ми з вами наприкінці відео добре зможемо його роздивитися. Сьогодні нам дадуть пораду карти Таро Янголів, а також карти Таро Мінерали. Хто не дивився відео огляд колоди Таро Ангелів, то запрошую, на моєму каналі воно є. А також карти Мадам Ленорман нам допоможуть спланувати листопад.
Друзі, ось цей вогонь означає: поспішайте, вас чекає успіх. Вдача на вашому боці. Ось це дзеркало каже, що вас очікує переміна в справах. Можливо, це те ж саме, що синій пасьянс каже переміна роду діяльності. Зараз, друзі, я для вас запитаю пораду у нової колоди Таро Янголів для знаку Зодіака Тілець на період листопад дві тисячі двадцять третій рік. Порада від янголів. Також, друзі, порада від колоди Таро Мінералів для знаку Зодіака Тілець для листопада дві тисячі двадцять третього року. Опал. А також порада від колоди Мадам Ленорман. Роздивляйтесь, друзі. Наприкінці відео я зніму вам телефон, щоб було краще видно.
Порада, друзі. Мінерал опал. Дозвольте собі виблискувати та сяяти. Вас скеровують бути сміливішим та демонструвати світові свою неперевершену сторону життя. Якщо ви маєте якийсь талант, не тримайте його в собі, а покажіть його оточуючим. А також, друзі, нова колода Таро Янголів. Порада для тих, хто читає англійською. Порада колоди Таро Янголів. Целитель достатку. Ніколи не сумнівайтеся, що ви можете змінити ситуацію. Ваша креативність і здатність до інновацій роблять вас приреченими на успіх. Можливо, настав час розширити свою кар'єру, але не забувайте залишити час для сім'ї. Ця ситуація пов'язана з людиною, можливо, з вами, яка є приземленою та володіє даром дизайну чи декорування. Він чи вона відкритий та дбайливий. Друзі, це дивовижно, але саме телець – це знак землі. Ось така вам вийшла порада. То, що ви приземлені і та любите декорувати із якихось матеріалів природних. Як на мене, це саме в десяточку порада. Зараз, друзі, я для вас зніму телефон та покажу вам розклад пасьянсу ближче. Ось нова карта Таро Янголів, Таро Мінерали, Таро Мадам Ленорман, карта сови. Вона каже, не бійтесь брати пораду у тих, хто спеціалісти в тому питанні, яке вам потрібно. А також не бійтесь спілкування, додаткове або якесь нове.
Сподіваюсь, друзі, ми з вами не пропустили ніякі картинки. Якщо щось таке ви знайшли, пишіть, будь ласка, в коментарях. Ось такий розклад на листопад вийшов для знака Зодіака Тілець. Дякую вам, друзі, за увагу, за підписки. Дивіться мої інші відео на моєму каналі. До зустрічі!